Молитва про душевний спокій. Господи, дай мені зустріти з душевним спокоєм усе, що принесе мені цей день. Дай мені цілковито віддатися на волю Твою святу, на всяк час дня цього. У всьому настав і підтримай мене. Які б я не дістала вістки сьогодні, навчи мене прийняти їх із спокійною душею і твердим переконанням, що на все Твоя свята воля. У всіх ділах моїх і словах моїх керуй думками моїми і почуттями, у всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все Ти послав. Навчи мене просто й мудро ставитися до всіх людей, нікого не ображаючи, ні не засмучуючи. Дай мені силу перенести втому і всі події цього дня. Керуй моєю волею і навчи мене вірити, надіятися, терпіти, прощати і любити. Амінь.